Вітаю на органічній садибі. Порівнюємо схожість різних сортів спаржевої квасолі і квасолі вігни. До речі, хто не садив вігну, дуже раджу. Неймовірно смачна спаржева квасоля, такий різновид, така китайська квасоля. В неї дуже довгі такі стручки, і вона ніжніша і, як на мій смак, смачніша. І так, поїхали. Золотий нектар. Це звичайна спаржева квасоля, дуже урожайна, дуже класний сорт, схожість, ну, просто бездоганна. До речі, сіять отак густо, може і неправильно, але в тому році так сіяв. Дуже класний був урожай, не помітив якогось просадки по урожаю з загущеної посадки. Далі червона вігна, теж дуже добре зійшла. Далі макаретті. Ну, тут така залисина, і всього парочка кущиків. Далі Метро Ред зійшла, але не так гарно, як червона і золотий нектар. І анаконда. Теж декілька кущиків зійшло, але теж не так густо, як наші фаворити. А це вігна червона і спаржева квасоля золотий нектар. От такі от маємо результати. Підписуйтесь на органічну садибу, буду і далі вам розповідати про вирощування овочів.